Траса М-15 Одеса-Рені потребує негайного ремонту, кажуть в обласній військовій адміністрації. Саме цим шляхом щодня прямують сотні вантажівок зі збіжжям в напрямку портів на Дунаї. Капремонту не буде. Натомість робитимуть поточні роботи для підтримки стану дороги, заявив на конгресі місцевих та регіональних влад заступник керівника Офісу президента Олексій Кулеба. Для цього шукатимуть інвестиції з-за кордону, адже в бюджеті гроші на ремонт доріг не передбачені.
Уряд зараз напрацьовує певний механізм, яким чином це буде зроблено. Звичайно, що утримання доріг питання надзвичайно актуальне не тільки для Одеського регіону, для всієї країни, воно точно буде вирішено. Які є сьогодні в нас застереження? Звичайно, що не буде в нас, на жаль, я думаю, що ми не зможемо продовжувати капітальне будівництво, так як це було і в 2023 році, так само залишиться і в 2024-му. Буде виключно утримання доріг, але тим не менш воно залишиться і воно дасть змогу основним артеріям транспортним бути в гідному стані для того, щоб забезпечувати логістику всієї країни. Ну а все інше ми будемо робити вже, безумовно, після нашої перемоги.
Особливо сьогодні напрямок Ізмаїла, він для нас дуже стратегічно важливий, тому відпрацьовуємо. У нас є проект щодо розширення дороги, є декілька проєктів, там ви переїжджали, переїзд ЖД ви бачили також. Там хочемо удосконалити. Сьогодні є проблеми там, де Кабінет міністрів заборонив робити капітальні роботи, так як потрібно витрати на війну, на хлопців, які у нас на нулі стоять. Тому ці питання обговорюємо, і так як дорога дуже стратегічна і важлива, ми будемо окремо підіймати для того, щоб десь якісь моменти нам дозволили би відпрацювати.